Вітаю вас! Як виявилось, українці не такі вже бідні, як прибідняються. Більше трильйона гривень знаходиться на рахунках фізичних осіб в банках України. Трильйон! А говорить, нема за що хліба купити. Зажрали, зажрались. Ні, ну дійсно, на сьогоднішній момент мільярди вже <laughs> віджили свої трильйони, трильйони. Ні, дивіться, яка ситуація. Є частина українців, ледацюги, які нічого не мали, не мають і мати не будуть. Не звертайте на них уваги. Проходьте рядом, плюнули, пішли далі. А є розумні українці, які мають і автівки, і квартири, і депозити, і гроші. Беріть з них приклад, тоді вам буде добре. Взагалі вважається, що приклад треба брати з успішних людей. Але ледацюги, п'янчуги, різні там, не звертайте уваги. Якщо людина дурна, то вже й бідна, то її проблема.